Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Сьогодні тридцять перше жовтня. Можемо підбити підсумки жовтня для Покровського напрямку, в основному міста Селидово. Що можна сказати так толком? Дуже скрутна, важка ситуація. Сьогодні зараз більш-менш тихо, спокійно. Все буде добре. Тримаємо. По Селидово дуже-дуже все важко було. Зараз місто втрачене. Втрачене воно було тридцять першого жовтня, я можу, в принципі, сказати, щоб не було ніякої дискредитації, втрачено воно було буквально за пару днів. За два, за дві доби саме ми виїжджали тричі з оточення. Коли ми не знали навіть, що ворог зайшов в Селидово. Я не буду розказувати нюансів, чому він зайшов, як він зайшов. Но скажу одне, не танки, не техніка так особливо не штурмувала. Просто малі піхотні групи. І все. То за, два, за дві доби ми тричі виходили з оточення. Прям, прям в центрі Селидова нас розстріляли, було два трьохсотих, слава Богу, живі, але не всі лишилися живі. Хлопців розстрілювали і в центрі міста, і нашу коробочку майже також в центрі розстріляли. Е, два тільки трьохсотих, водій, пасажир. От. А так, в принципі, все добре. Підкріплення нам трохи прислали на цей <clears throat> час. Але ж знову таки, чому, блядь, чому не окопані позиції, посадки, чому цим ніхто не займався, я не знаю. Зараз знову в нові позиції заходити, в нові посадки, вони голі, пусті, бери, копайся. Підготовлених позицій, на жаль, немає. Чого не можу сказати. І зараз всі отам, читав десь новини, безуглі якісь там, розказують щось, що треба готуватися до оборони Павлограда, оборони Дніпра. Ви взагалі, ну, такі чи які ви? Це нормально зараз. <laughs> Це таке вже десять днів. Які оборони, блін, Павлограда, Дніпра? У нас ще Донецька область, Покровськ, до Покровська, з цього Покровська робили, блін, я не знаю що, навіщо це робилося. Наче там ад на землі, всі їздили туди, фотографувалися, всі їздили, не знаю, там Порошенки, не Порошенки, депутати їздили пофоткатися в Покровську. В Покровську все було нормально. По флангах тут Мирноград, блін, ніхто не згадує, що було з Селидово, блін, осколки. <clears throat> Ніхто нічого не згадує. Я не знаю. Так само і зараз, блін. Чому не окапуються, блін? У нас є ще, блін, за, за Покровськом є такі населені пункти, як Родинське, Білецьке, е, потім е, Добропілля. Треба перекопати повністю кожну посадку, робити доти, дзоти, блін, робити вогневі позиції, робити окопи. Цього ніхто не робить чомусь. Черепаха почала працювати.
Е, штурми безкінечні, штурми кожен день. Для мене стало дивним, я тільки зараз дізнався, що... Я тільки зараз дізнався, що, виходить, е, людей завезли сюди з інших бригад, е, з інших бригад, особливо непідготовлених. Я в шоці був, коли дізнався, що люди за два з половиною роки повномасштабки ще не були на передовій. Тобто ми, виходить, вісімнадцять місяців на передовій знаходимося, а люди два з половиною роки маринувались десь в тилах, я не знаю навіщо це. Я не буду казати, що це за частини, сполучення, ер те ге ер там чи що. Але люди потрошку втягуються, потрошку все стає на свої місця. Я надіюсь, що все буде добре, тому що підкріплення однозначно є. От, що ще можу сказати? По... Ну, хлопці, да, втягуються. Дуже багато було на днях у нас двісті, триста. По можливості допомагали хлопцям, витягували хлопців. Але ви ж розумієте, люди без бойового досвіду, я не знаю, чому їх там не, не залучали на третій лінії, на четвертій якісь. Просто де наші інженерні війська, де наші якісь адміністрації Донецької області, чому не робляться фортифікації такі, як мають бути. Я вам би показав відео з Покровська, з Павлограда, де просто вивалені кучі зубів дракона, які просто вивалені, і все. Так само окапуються, <laughs> їздять катерпілери, да, ескаватори, роблять танкові рви. Так ворог на танках взагалі не наступає, я не знаю. У нас під Нью-Йорком було, виходить, що ворог суто по цих танкових рвах забігав на, ну, <laughs> буквально на наші позиції. Тобто воно було йому як плюс, бонус. Тобто він був в безпеці і бігав по цих танкових рвах. Нема такого навали такої, як була колись на Вугледарі, на Авдіївці, коли вони брали дійсно сорокатисячні угрупування і йшли. Зараз просто малі піхотні групи, камікадзе, да, без питань. Тут, коротше, тим, що якою ціною вони це беруть, це дуже жахлива ціна, але їх там дуже багато, ви ж розумієте, там ще баби нарожають, і їх буде безкінечна кількість. Зараз всі бігають, носяться як дурні зі ступою про Північну Корею, що там одинадцять чи дванадцять тисяч військових якихось сюди направляють. Ну, я хрен знаю, навіщо це все. Ну, є одинадцять чи дванадцять тисяч, ну так само і що орків одинадцять чи дванадцять тисяч, що, що корейців. Не знаю, треба окапуватися, цього ніхто не робить. Зараз акцентують увагу на Дніпро, Павлоград. Хоча, блін, я впевнений, скоріш за все, що буде наступ ще на Запорізькому напрямку. Ну, це я більше ніж впевнений, тому що вони зараз виходять уже на Богатир, на Константинополь з Кураховського напрямку, вроді би вже в саме Курахово заходять потрошку, і вони просто хочуть з'їсти всю Донецьку область. І саме погане те, що у них це трошки виходить, можна так сказати. Ну от, за те, що людей під, без підготовки теж присилають, я не знаю, навіщо вони два з половиною роки були в тилах і зараз їх присилають, тобто Є, звичайно, люди і ті, що відмовляються виконувати бойові завдання, і ті, що перший раз, як то кажуть, бояться, але потрошку входять, в принципі, в курс всіх подій, і я надію, що все буде добре. Ну, все. Всім дякую за увагу, все буде Україна, слава Україні!